Найочікуваніша подія 2012 року – це певна річ кінець світу. Гадаєш, що це маячня? А от Гутен розглядає усі варіанти. Саме тому ми знайшли під землею бункер, і просто зараз я вирушаю його тестувати.
Певна річ, лізти під землю самотужки якось зовсім не весело. Саме тому я залучилася підтримкою людей, для яких катакомби, колектори, шахти, бомбосховища та дренажні системи – абсолютно рідна стихія. Ну а звуться ці відчайдухи дігерами. Під землею вони можуть знаходитись тижнями, і це попри температуру повітря 10-12 градусів та вузькі вологі лабіринти, не розраховані на появу там наших допитливих носиків.
Чесно кажучи, такого повороту подій я якось не очікувала. Фу, у такому бомбосховищі я відчуваю, мені довго все одно не прожити.
Цю водичку можна пити, до речі, 100%.
Точно?
Так, ну вона наче колодязна, вона прийшла через багато, тобто метровий.
Ручаєшся? А ти зі мною?
Давай.
Давай.
Трохи віддає металом на самому.
Таке. Це насправді не найгірше, що я куштувала. Ну добре, пити тут є. І що я бачу? Провіант теж можна нашкрябати. Ми тут бачили летючих тих мишок. А от у мене нескромне питання. Якщо в туалет захочеться, що робити взагалі?
В тому кутку. В тому кінці, тому що вода тече туди.
Ага, тобто там у нас тундра буде, я так розумію.
Так, і вона якби виходить в Дніпро вся.
А, ледь не забула, навіть якщо ви виживете після місцевої водички, пригоди ваші на цьому не завершаться. Працівники комунальних служб навряд зрадіють вашій появі, тож доведеться використовувати прийом мерехтливі п'яточки.
За мною! Быстрее, скорее! Мы должны спрятаться.
Та це ще не найгірший варіант. Наприклад, у сусідній Росії проникнення у подібні об'єкти переслідується законом. Але ж ми з вами знаємо чому. Просто працівники правоохоронних органів хочуть залишити собі у бункерах більше місця на випадок апокаліпсису.
Влад, ну я так розумію, якщо щось бабахне, то місця тут на всіх не вистачить, це однозначно.
Ні, не вистачить, це 100%.
Як будемо обирати, кого брати до нашого бункера, кого ні? Кого б ти точно залишив там десь помирати?
Депутатів, всяких багатих отих, що живуть в Межигор'ї, всяких жлобів, що ходять, коротше, лускають семки.
Угу. Ага.
Як ви вже зрозуміли, кастинг у нас жорсткий. Все як у прайді, виживає найсильніший. Поблажок не робимо навіть для колег.
Наш оператор доживає вже останні дні, тому вибач, далі я піду без тебе. Па-па!
Мені залишається лише сподіватися, що це глина, а не щось інше. Боже, от казав мені редактор, поїдь на концерт Альоші. Ні! Після того, як я пройшла усі кола пекла, я можу вважатися справжнім дігером?
Да, Анастасия. Сегодня я хотел бы посвятить вас в орден черных диггеров. Для этого нужно пройти обряд посвящения. Встаньте на одно колено передо мной.
Так.
Вы должны всегда и везде следовать диггерскому кодексу. Не водить кого попало под землю, не употреблять алкоголь, не злорадствовать, не прелюбодействовать и не истреблять летучих мышей любой ценой.
А якщо їсти захочеться?
Тоді можна.